Так, всім привіт! Огляд чергового подрібнювача для замовника, зроблений із старого мотокультиватора. Видно, що ось рама, ручки для перевозки. Двигун тут п'ять і п'ять кінських сил хондовський. Це чисто, як то кажуть, садовий варіант. Буде дробити десь до трьох сантиметрів, можливо, чотири, щось таке м'якше. Шків тут також більшечкий трошки, десь двадцять-двадцять п'ять кілограмів вагою, в діаметрі п'ятдесят один сантиметр. На двигунові шківок сімдесят вісім міліметрів. Зроблений натяжний, щоб обхват меншого шківка був більший. І зроблений на рамі. Рама на трьох ножках, щоб, як сказати, завжди мало опору. Шнек. Шнек, вал, все зроблено з сорок п'ятої сталі. Аналогічний мій вже у використанні третій рік, як то кажуть, проблем жодних. Такі аналогічні модулі можна ставити оце від п'яти і п'яти кінських сил до двадцяти кінських сил двигуни. Зараз я вам покажу відео в роботі. Ось горішок три сантиметри в діаметрі.
Зараз буде, як то кажуть, краш-тест. Десь сорок п'ять п'ятдесят в діаметрі. Ну, для цього двигуна то трошки забагато, але побачимо, чи потягне. Ну, як і ожидалося, не потягнув. Трошки, як я казав, за слабий двигун. Ну, це чисто садовий варіант, такого ніхто, я думаю, сюди пхати не буде. Але навіть якщо і впихнути, нічого тут не вкрутить. Ось така от фракція. Ось дорізає. Самі дрібні. Також ось. Навіть видно, о. Самі дрібні фракції. Фракція ідентична, шість сантиметрів довжиною. От такий от вийшов подрібнювач старого мотокультиватора. Ножі, навіть якщо бували випадки, попадає якийсь метал, можна відреставрувати сам шнек. Навар... Якщо робляться раковини, заварюється електродами УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять, зашліфовується і працюєте далі. Навіть якщо з часом вироботка шнека йде, відпускаєте передній підшипник, задній підшипник і підводите шнек в цю сторону. І далі він у вас працює. Якось так. Всім дякую за перегляд.